Вітаю вас на каналі Щоденник прогнозів. Мене звати Олена Ковальова, і сьогодні до нас у студію завітала психолог, езотерик та засновниця системи ДАР Тетяна Шаповал. Тетяна, вітаю вас.
Вітаю вас також.
Рада вас бачити і вже щоб познайомити вас з нашими глядачами. Для початку, я думаю, що всі знають, що таке психолог, езотерик, але що за система ДАР? Ви засновниця цієї системи.
Так.
Трошки розкажіть нам, глядачам, про неї.
Мгм. А, якщо в трьох словах, то це дія, яку має зробити людина і активувати цим самим власну реальність. Тобто це системний набір езотеричних практик і, відповідно, психологічних технік в тому числі.
Тобто ви вирішили поєднати і психологію, і езотерику в одному, в одній системі?
Так, так, звісно. Тому що я можу розповісти про три рівні, до прикладу, да, які важливо пройти людині, будь-чим би вона не займалась, чи езотерикою, чи психологією.
Угу.
Але найперший рівень – це те, що транслює система, людина має вибудувати стосунки з собою. Полюбити себе, прийняти себе, далі вибудувати стосунки з своїми рідними, тобто найближче коло, а, починаючи від коханих, партнерів, друзів. Третій етап – це діти, і четвертий етап – це батьки. І лише після можна говорити про якусь реалізацію адекватну і більш масштабну. В принципі, це те, що закладено в системі ДАР.
Дуже цікаво. Якщо ви ніколи не чули про цю систему, або навпаки, якщо вже чули про цю систему, обов'язково напишіть нам у коментарях. А сьогодні тема нашого випуску така дуже цікава. Ви перший раз у нас в студії, я вас дуже рада бачити, але все ж таки будемо сьогодні говорити про маніпуляцію духовністю. Зараз, особливо, напевно, на початку війни, духовність в інтернеті, точніше тема духовності, вона дуже зросла. В соцмережах все частіше з'являються нові експерти, і астро, астрологи, і таро-прогнози, і навіть люди, які там, да, без жодних там освіт, просто карти таро і роблять такі безкоштовні, можна сказати, розклади.
Да. Угу.
Скажіть, я, наприклад, часто користуюся соцмережами, моя бабуся, мої батьки теж активно користуються соцмережами. Мені здається, зараз немає вікової категорії, яка б не користувалася активно інтернетом.
Сто відсотків.
Але як все ж таки не стати жертвою псевдоекспертів, псевдогуру? Як розрізнити, це справжній практик чи це шахрай, власне?
Угу. А, не дуже хочеться переходити на якісь особистості, тому я спробую виокремити загально, так, що потрібно розуміти. Якщо говорити про езотерику і духовність на момент зараз, факт, в Україні вона в кризі. Це кризовий стан, а навіть те, що ви сказали, кожен другий може стати езотериком і почати заробляти на цьому фінанси. Тобто у нас немає на рівні держави такої бази, яка б це регулювала. А другий момент, криза езотерики полягає саме в тому, що більшість езотериків не розуміють, як працювати з людьми. І після певних консультацій у людей часто більше травм, чим результату. Так? Ну, давайте чесно.
Всюди є хороші і погані, взяти медицину, лікарі. Така ж сама історія в психології, така ж сама історія в езотериці. Є хороші, є погані. Але дуже важливо розуміти, що будь-яка допомога, по яку ви звертаєтесь, до будь-якого експерта, він має вміти, як мінімум, комунікувати з вами. Ну і все, знаєте, таке улюблене езотеричне залякати, там, а тобі чистка, а на тобі негатив, а на тебе погано глянули. А це має місце бути для певних рівнів свідомості, для певних людей. Але якщо ти вже працюєш з людьми, в тебе мають бути не навіть не те, що цінності, в тебе мають бути правила того, як не травмувати людину і ефективно їй допомогти. А в цьому я особисто бачу велику прогалину в езотериці. Немає в нас такої історії. Історика, езотерика в нашій країні, вона, на жаль, побудована на залякати, пройтися по болях, по страхах. Давайте чесно, більшість людей приходять в езотерику в двох випадків. Перше, вони медитують, до прикладу, як підприємці. Мої клієнти часто підприємці кажуть, я медитую зранку, щоб просто менталку свою тримати, бо я працюю двадцять чотири на сім, і це взагалі не про духовність, і я його розумію, так?
Да.
Це спосіб тримати себе, тримати свою менталку. А друга історія, приходять в езотерику вже з відчаю, коли вже спробували багато терапій, якісь різні підходи. І це така от крайня-крайня історія. Можливо, не дуже коректно сказати, але в адекватні люди, які задоволені своїм життям, ну, в плані адекватності, <laughs> наскільки це можемо ми оцінити, тому що це теж дуже суб'єктивна історія, але людина, яка задоволена власним життям, вона не буде ходити по гадалках. В неї все кайфово, в неї там процвітає бізнес, є свої цілі і так далі. А тому потрібно розуміти, що людина, яка приходить до езотерика, вона апріорі хоче знайти вихід, підтримку або хоча б підказку. І далі задача будь-якого експерта не просто розказати, а допомогти людині, дати рекомендації. Тому, до прикладу, я сама веду онлайн-курси, це основна моя діяльність, навіть на фоні системи, системи дар і базовий курс він дар. А, і як зрозуміти, до прикладу, що цей курс онлайн чи офлайн, езотеричний чи езотерично-психологічний вам допоможе. Своїм клієнтам я пояснюю дуже просто. Вони кажуть, я не можу типу там обрати. Будь-який курс, який б ви не обирали, будь то маркетинг, будь то якийсь марафон схуднути, будь то езотерична історія, він має приносити вам дві речі. Перше, ви маєте його реалізовувати, тобто всі знання або дії, або інструменти, які ви здобули на даному курсі онлайні чи офлайні, ви маєте його використати або для себе, якщо це езотерика, або для рідних, або для роботи з людьми.
І другий момент, якщо ви хочете працювати з людьми, він має допомогти вам монетизуватись. В інакшому випадку, для чого це все? Тобто ви маєте хоча б базово розуміти, як працювати з людьми. Є ще друга сторона цієї історії. Я з тих езотериків, які рахує, що езотерик має обов'язково мати психологічну освіту. Розуміти болі, розуміти стани, розуміти, що не завжди все потрібно чистити, інколи потрібно допомогти згенерувати нейронні зв'язки. І для мене це ще один показник експертності і якості, так? Тому що, ну, по факту кожен другий може вести е, курс таро в класиці чи без класики. Але це не робить адекватною, так? Адекватною цю історію. Чому? Давайте приклад про таро. Да? От ви теж згадали його. А можна сказати по-різному, продіагностувати, побачити, можливо, навіть і правильно, що таке таро. Таро – це, по суті, картинка, яка активує ваш мозок. І неважливо, яка там колода, класична чи не класична. Важливо, при активації певних зон мозку ти починаєш зчитувати інформацію асоціативно, а для цього потрібні невербальні якості, дуже гарно розвинуті. Якщо йти там в стандартах, там аркани є, да, ви знаєте, стандартні значення, то ці якості вони не вмикаються.
Угу.
Тобто треба працювати, навіть щоб читати таро, треба працювати і психологічно, тому що ти за травм можеш не інтуїтивно там не відчути людину, як мінімум, так? А, і, відповідно, енергетично прокачувати свої певні якості, типу там знання, розуміння, відчуття, невербальні, невербальні значення. І в роботі з клієнтами можна сказати так, от приклад клієнтський. Мені до мене звертається клієнтка, і вона каже: Тань, от я була у таролога, вона мені сказала, що в мене все класно, я можу виїздити за кордон. І я виїхала за кордон, але в мене тут така біда, я тепер в кредитах, я не можу повернутися назад, у мене повний треш з роботою. Як так відбувається? От я не розумію. А історія насправді в тому, що не факт, що сказали неправильно. Більше історія в тому, що донесли неправильно. Якщо странслювати клієнту історію, що в тебе все буде класно, ти їдь, але головне не зупинятись і діяти ще більше, тобто так, не розслаблятись в цій історії.
Угу.
Що отримала вона? Їй сказали, все класно. А так як людина таке створіння, що максимально нас мозок так працює, хоче собі полегшити історію, вона розслабилась, вона перестала робити ті дії, навіть мінімальні, які робила. Відповідно, вона не досягнула того результату. Цим прикладом я хочу якраз донести історію, що важливо правильно доносити ту інформацію, яку ти транслюєш.
Транслювати думку. Угу.
Так, звісно, тому що ти просто неправильно доніс, А у людини може життя піти, не, ну, якби <laughs> не туди.
Ну і тут теж е, саме від людей залежить. Умовно, коли ми хочемо, коли ми звертаємося до таких експертів, да, ми хочемо почути якусь відповідь, перекласти відповідальність, да, на, е, за своє життя на іншу людину.
Звісно.
Тобто, якщо вона скаже так, я це зроблю, якщо вона скаже ні, я це не зроблю. І потім, якщо, умовно, я це зроблю, бо тому що ця людина, тому що експерт мені сказав так, а там потім щось стається погано, то це ж не я винна, да, а людина, яка мені, умовно, це сказала.
Так.
Але ось тут якраз я хочу підвестися до теми, коли езотерика дійсно лікує і дійсно допомагає людям, і дійсно виручає ось таких важких ситуацій, а коли вона шкодить, як от розрізнити ці червоні прапорці для наших глядачів?
А першочергово це комунікація ви і експерт. Да? І перші прапорці це будуть комунікація ви і експерт. Ви маєте завжди отримувати рекомендації. Але не із серії рекомендацій сходити на перехрестя і щось там зробити, а ті рекомендації, які допоможуть вам згенерувати нові зв'язки, нову модель поведінки.
Угу.
Вони можуть бути, можливо, навіть психологічного характеру, а можливо, навіть медитативного характеру. Але та історія, яка допоможе вам змінити вектор. Тому що коли ми застрягаємо в якійсь ситуації, простою мовою, ми просто не бачимо виходу. І ми звертаємося до таких людей, щоб отримати цей вихід. Задача експерта не просто показати, ось ти там неправильно йдеш, а ще й допомогти перейти в іншу сторону, умовно кажучи, от спрямо вліворуч перейти. Тому перший маячок для мене – це рекомендації. Ви маєте отримувати якісні, адекватні, сучасні рекомендації. Да? Помимо якихось там знайомих езотерикам чисток і так далі. Ну, це теж моя така тема, напевно, болюча, да, із, із серії чисток, тому що я сама була неодноразово клієнтом, думаю, ну клас, такий, такий класний там браслетик, хочу замовити. І я починаю просто от переписуюсь з іншої сторінки, не з робочої сторінки, з особистої сторінки, і мені просто, ну там красивим словом не скажеш, насипають, а вам потрібна одна чистка, а друга, а третя, а вас там погано того.
Продають. Угу.
Ем, таких агресивних продаж в езотериці, в духовності не має бути. Якщо ви бачите, що б'ють по ваших болях, це другий маячок того, що е, тут не намір допомогти, а намір взяти у вас. Духовність, як і психологія, вона має бути більш м'яка, підтримуюча людину. Тому другий маячок – агресивних продаж не має бути. Якщо ви розумієте, що ви комунікуєте з таким спеціалістом, і у вас всередині починається відчуття тривоги і паніки ще більше, зупиніться на хвилинку і подумайте, видихніть. Знаєте, кажуть, потрібно переспати з цією думкою.
Угу.
Завжди рекомендую, якщо ви розумієте, що ви не в ресурсі, ви тривожні, і будь-яке рішення ви не можете прийняти, я вам скажу сто відсотків, в неспокійному стані ви не приймете адекватне рішення. Тому зробіть краще паузу.
Да? Буквально там добу, ніч, хоча б кілька годин, але зробіть паузу. І коли у вас ця тривога спаде, ви тоді адекватно для себе зрозумієте, вам потрібно туди йти чи не потрібно. Тобто це третій маячок. Якщо у вас піднімається відчуття тривоги, паніки, ви і так в безвиході, да? Тому що часто звертаються в безвиході, з якимись хворобами тяжкими до езотериків також звертаються.
Угу.
І, ну, я розумію людей, я розумію цю емоційність, я сама дуже емоційна, імпульсивна, але от таке правило. Якщо ви не можете зупинитись, ну вам прям дуже сильно горить, то хоча б зробіть три вдохи-видохи і порахуйте до трьох. І тоді ви вже зіб'єте градус накалу і зрозумієте, чи на вас тиснуть, чи на вас не тиснуть. А це щодо консультації. А червоні маячки щодо онлайн-курсів. На мою особисту думку, це в принципі те, про що ми проговорили. Курс має давати вам розуміння вас першочергово, якщо це езотерика. Якщо є курси, можливо, ви чули по розкриттю дару, талантів, потенціалів, я вам скажу чесно, це брехня, ніхто за вас ваш талант, невербальні якості, дар розкрити не може. Ви будете качати власну інтуїцію протягом всього свого життя власноруч. Що може дати езотерик? Інструменти, щоб ви це робили якісно і глибоко, вправи, техніки. Це він може дати. А якщо є курси, які кажуть, ми розкриємо за вас дар, ми зробимо за вас успішний успіх, гроші в легкості. Це взагалі для мене треш, оцей гроші в легкості, тому що гроші в легкості заробляються тоді, коли вам подобається, чим ви займаєтесь. Але якщо ви кайфуєте від того, чим ви займаєтесь, це ж не означає, що ви п'ятнадцять хвилин в тиждень працюєте.
Угу.
Швидше за все, ви будете працювати двадцять чотири на сім, але кайфувати від цього. Ось це і є суть історії гроші в легкості. Що нам транслюють курси, навіть езотеричні, марафони, там прокачаємо ваш фінансовий канал, мені дуже часто траплялася історія а, перед Новим роком. Ніхто за вас ваш фінансовий канал не прокачає, бо гроші – це показник вашого ставлення до себе і до світу. Гроші – це наслідок. Якщо ви йдете на такий курс, ви маєте розуміти, що цей курс має дати вам інше розуміння, трошечки розширити ваш кругозір, розширити вашу свідомість, і як результат, можливо, до вас прийдуть гроші. І знову таки, вони прийдуть не в легкості, якщо ви будете діяти. Дія – це основний такий движок, да, такий моторчик людини. Лежачи на дива-, на дивані, ви, на жаль, не заробите коштів.
На жаль. <laughs>
На жаль, дуже хочеться, я би теж так хотіла, да?
Я би теж.
Помедитувати і такий е, мільйон на, на рахунок. Круто, класно.
Гроші в легкості.
<laughs> Гроші легкості.
<laughs>
Тому да, гроші в легкості, як і розкритий дар в легкості, має на меті отримувати задоволення від того, чим ви займаєтесь. Але це зовсім не каже, що ви не будете працювати.
Тому а, red flag, якщо вам обіцяють все легко, швидко, ефективно, все зробити за вас. Якщо вже дуже хочеться скинути відповідальність, то можна піти потестити, так? Але в більшості випадків, в більшості випадків а, людина потім це аналізує і розуміє, і починає жалітись: ой, там викинув кошти на вітер, ще щось, ще щось і ще щось. А ще одна біда езотерики, і, напевно, такий е, червоний е, прапорець в тому, що справді люди чомусь думають, що езотерика а, це все за них зроблять. Ні. Духовність, психологія а, і всі різні там практики, лідерські програми, трансформаційні тренінги, вони мають на меті ваше вімкнення особисте. Тому ще один, напевно, можливо, тотожний з попереднім, такий прапорець, якщо вам обіцяють, що ви просто прослухаєте медитацію і за вас все зроблять, так не буває. Не буває. Якби так було, то класно, напевно, б кожен із нас був би вже мільйонером, як мінімум.
Як мінімум.
Як мінімум, так.
Тільки хотіла сказати.
Угу.
Е, і останнє, що ви хотіли порадити нашим глядачам на завершення нашого випуску, а, власне, яку пораду найголовнішу ви б дали, щоб не стати ем, жертвою маніпуляції від таких експертів?
Ам, напевно, я розділю, да, цю пораду. Перше, щоб не стати жертвою не лише експерта, а в цілому не бути по житті жертвою, вчіться розрізняти власні стани і емоції. Що я зараз відчуваю? Тому що мозок наш, така специфіка нашого мозку, він зазвичай, зазвичай вас виштовхує в стандартне розуміння, в якусь травму, в те, що ви вже звикли, в бажання, до прикладу, щоб хтось за вас зробив. Йому так легше. Це такі захисні механізми, це вам скаже кожен науковець. А відчуття – це те, що ви можете напрацювати, розрізнити і відчути. Якщо ви розумієте, що ви в тривозі, ми не приймаємо рішень. Якщо я розумію, що я розбита, розбалансована, я у відчаї, я не приймаю рішення або даю собі можливість трошки відпочити, продихатись. Тому розрізняти свої стани – це найперше, щоб в принципі не бути жертвою. Чого я хочу, що я можу, що я вмію. До прикладу, навіть на власному базовому курсі ми починаємо перший блок із розуміння концепції сприйняття себе. Як я себе сприймаю внутрішньо, і те, що ми транслюємо внутрішньо, ми транслюємо в світ. Це дуже важливо розуміти. Тому перша порада – вчіться розуміти себе, що я відчуваю. Якщо погуглити список емоцій, він отакий в гуглі. І більшість людей, половину з них не розрізняє. Ми розрізняємо примітивні страх, агресія, да, умовно кажучи, радість, любов. І то страх, агресія частіше, радість, любов – це складніше, бо нас не вчили а, бути в щасті. Це перший етап. І другий етап Вас не мають лякати. Ви не маєте приймати рішення із якоїсь безвиході чи із режиму виживання. Ви маєте право відмовитись. Це дуже важливо. Щоб на яку порчу вам не транслювали, який страшний страх вам не транслювали, ви завжди маєте право відмовитись. І в таких випадках я навпаки рекомендую відмовлятися.
Дуже дякую, що поділилися, власне, такою цінною інформацією для наших глядачів. Я думаю, що ці поради будуть дотепними в використанні в житті, але це вже буде на розсуд наших глядачів. Я хочу звернутися до вас, власне, які теми ви хочете почути у наступних випусках, ми обов'язково обговоримо з Тетяною, напишіть нам у коментарях. Я дякую вам за те, що завітали до нашої студії. До зустрічі у наступних випусках.
Дякую. Дякую вам також.